Дозвольте коротко проінформувати про участь наших спортсменів нашої міської територіальної громади у тих чи інших видах змагань. Хоча слід сказати, що у період проведення тридцять третьої Олімпіади в Парижі трошки спортивні змагання пригальмували. Відтак всі спортсмени мали можливість вболівати за улюблені команди в тих чи інших видів спорту. Ну, всі українці, безумовно, вболівали за нашу українську збірну або за українських спортсменів, які були представлені тих чи інших видів спорту, і вони показали себе причудово. У першій декаді липня двадцять четвертого року у місті Марібор у Словенії відбувся чемпіонат Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій серед юнаків. А наша юнацька жіноча команда збірної України посіла перше місце та встановила національний рекорд з естафетного бігу чотири по сто метрів. Я це говорю тому, що дуже прикметно, що в складі збірної виступала наша вихованка Мукачівського СОКу ДЮСШ Волошин Ніколета. І вона стала також володарем цього національного рекорду з естафетного бігу, учасницею цієї команди. Крім того, в місті Івано-Франківськ наприкінці липня відбувся чемпіонат України із легкої атлетики серед юніорів. Вітаємо Матьковського Ростислава, вже випускника двадцятої школи. Крім того, що він, безумовно, є учнем спортивного оздоровчого комплексу дитячо-юнацької спортивної школи, адже він на дистанції п'ять тисяч метрів зайняв високе друге місце з результатом п'ятнадцять хвилин тридцять секунд. Вітаємо нашого вихованця, його тренерів, зокрема Панкулич Ірину Васильівну, Олександра Павлишинця та Євгена Губіна, Губіна з вдалим виступом їхнього вихованця на чемпіонаті України. сьомого-одинадцятого серпня у місті Чернівці проходив чемпіонат України з велоспорту. Вихованці СОКу ДЮСШ відділення велоспорту гідно представили нашу спортивну школу, здобувши перемогу. Зокрема, Мальцев Роман серед юнаків п'ятнадцяти-шістнадцяти років посів перше місце і став чемпіоном України у гонці вгору, а Шемпуля Ярослав виборов срібло чемпіонату України серед юніорів сімнадцяти-вісімнадцяти років. Також Мальцев Роман став бронзовим призером чемпіонату України у багатоденній гонці, а Шемпуля Ярослав знову виборов срібну нагороду і піднявся на другу сходинку п'єдесталу пошани. Вітаємо також наших вихованців і їх тренера Василя Морозова із високим спортивним результатом. У місті Миколаєві Дністровському, що на Львівщині, закінчився традиційний турнір з боксу, який проходив уже в п'яте, і тепер у ньому приймали участь сто п'ятдесят боксерів з більше двадцяти команд трьох країн, зокрема Латвії, Молдови та України. Команду Закарпаття представили п'ять вихованців нашої спортивно-оздоровчого комплексу дитячо-юнацької спортивної школи. І цих вихованців готували Вішньов Валерій та Шпота Валерія. Юні боксери, зокрема Маслей Ілля та Трусов Ростислав, вибороли перші місця та отримали золоті медалі на цьому представницькому турнірі.